Привіт, мої маленькі друзі і шановні батьки! Давайте з вами привітаємось. Склали ручки. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Помахали промінчиками. Я всміхаюсь квіточці, склали ручки. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, ми сьогодні з вами будемо справжніми дослідниками, а досліджувати будемо, як рослини п'ють водичку. Шановні дорослі, допоможіть нам. Приготуйте, будь ласка, фарбу, яка у вас є. У мене ось жовта, червона і блакитна. Розведіть її попередньо з водичку, з водичкою в кришечку. Приготуйте конструктор. Дітки можуть скласти ось такі стойки, тримачі нам будуть. Скотч, паперове полотенечко і ножиці. З паперового полотенечка виріжіть отакі квіточки. І
Стебло.
починаємо творити. Зробивши конструкцію, її потрібно поставити. Готуємо кришечки з фарбою, ось так. І ставимо, щоб хвостики стебельця наші в фарбу. І будемо спостерігати, але це буде не швидко, це буде поступово. Ну що ж, ми з вами чудово провели час. Граючись і досліджуючи, ми пізнаємо світ. Спробуйте і ви, а свої фото і відео надсилайте мені. Буду чекати. До зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.